Купили ще двох гусят, трошки побилися. Якоби це наоборот гусаки. А вон, гуска одна їх щипає. Ну що, піде перша гусятниця. Да, малеча. Це білий, сірий, з зеленим клювом щось. Так, ти хто, гусак? Чи ні? Каже, я білий виросту, буду лебедем. Вас тоді защипаю. А не вийшло відео, хто цар гори. Гусак, мабуть, на самій верхній точці тільки що був на сіновалі. З малечою вже трохи скубуть, але не сильно. Мені зараз за горло вщипить.